Система безоплатної правової допомоги – це нова державна інституція, яка забезпечує надання правових консультацій, інформації, а також допомогу у суді соціально вразливим категоріям людей.
Насамперед, це малозабезпечені, це люди з інвалідністю, це неповнолітні, учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи. Ми забезпечуємо надання такої допомоги як в кримінальних провадженнях підозрюваним, обвинуваченим, свідкам, потерпілим, так і в цивільних справах. В тому числі це можуть бути спори, коли громадянин оспорює рішення, дії чи бездіяльність державних органів чи органів місцевого самоврядування.
В Україні функціонує понад 500 центрів з надання безоплатної правової допомоги і понад 5 тисяч незалежних адвокатів. На Кіровоградщині працює 4 центри та 18 бюро, які вирішують питання з 5 основних сфер діяльності людини.
Це соціальні права, це пенсійне забезпечення, питання правильного нарахування, перерахування пенсій, це питання житлові, субсидії насамперед, це також сімейні питання, виплата аліментів, призначення виплата аліментів, зокрема, права на дітей при розлученні, наприклад. В сільській місцевості це земельні питання, питання управління паями земельними, питання меж земельних ділянок. Це також трудові спори. Достатньо часто до нас звертаються люди, особливо це стосується учасників АТО, тому що багато незаконних звільнень людей в той час, коли вони брали участь в антитерористичній операції. З усіх цих питань надається як правова інформація і правові консультації, тобто на досудовому рівні допомога, так і представництво в суді.
Мета візиту фахівців з юстиції – участь у правовому форумі, під час якого школярам та студентству розповіли, як можна використовувати свої права під час вирішення повсякденних питань та проблем.
Правова допомога, це, яка існує на сьогоднішній день в Україні, це безпрецедентний випадок в Європі. І в кожному районному центрі ми маємо бюро правової допомоги, незалежно від того, який це районний центр, великий чи маленький. І, зокрема, є три регіональних центри, місцевих центри надання допомоги, які координують діяльність цих бюро правової допомоги. Наприклад, у нас в області безпосередньо знаходяться три місцевих центри – це Голованівський, Кіровоградський та Олександрійський місцевий центр, до яких деякі бюро правової допомоги безпосередньо приєднуються до такої правової допомоги. Чим відрізняються центри?
Продовжився форум особистим прийомом громадян директором Координаційного центру надання правової допомоги Міністерства юстиції України. Деякі кропивничани вже зверталися до центру за допомогою скласти скарги щодо рейдерських захоплень земельних ділянок.
Допомогли скласти скарги і допомогли Советом, куди їх відправити. Не всі скарги ще скасовані до сьогоднішнього дня. Ще 12 залишилось з нашого району, що ще не скасовані. Ми хочемо запитати, чому ще не скасовані.
Зазначимо, що бюро правової допомоги надають консультації, а центри пропонують кваліфіковану допомогу адвокатів та підтримку у судах.